А тепер надзвичайний повноважений посол України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії Валерій Залужний. Пане Валерію, доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Радий всіх бачити і чути. Ви нас добре бачите і чуєте. А дякуємо вам, що знайшли час в цю ранню годину. А, пане Валерію, в мене перше до вас таке людське питання. Ми з вами зустрічалися якось, не пам'ятаю, рік тому. Ви працювали тут у надінтенсивному форматі, напевно, з емоційними перевантаженнями. І це очевидно. Тепер ви у Лондоні. Як вам такий дисонанс у відчуттях? І ваше враження? Чи розуміють британські урядовці, через що зараз проходить Україна? Ще раз доброго ранку. Дуже усім дякую. Дуже цікаве насправді запитання, особливо, що стосується цього переходу від однієї, скажімо так, вид одного виду діяльності до іншого. Ну, скажімо так, це дійсно важко. Дійсно важко для особливо людини військової, яка майже все життя віддає себе військової служби під і знаходиться в такому постійному стресі. Змінити рід діяльності дуже дуже складно. Але дякуючи тому, що. Так сталося, що все життя я вчився, намагався щось здобути нове і спробувати себе в чомусь новому. Для мене цей процес пройшов абсолютно безболісно, і станом може на сьогоднішній день я себе абсолютно відчуваю у, скажімо так, своїй таєць. Тепер що стосується Британських урядовців, мабуть, перш за все, треба сказати, що Британія це дуже демократична країна з дуже розвинутою, дуже гарною і довгою історією саме демократії. І коли ми кажемо про британських урядовців, давайте завжди пам'ятати про те, що британські урядовці абсолютно, абсолютно представляють британський народ і абсолютно транслюють саме те, що думає і хоче британський народ. То що хочу сказати, що незважаючи на те, що це взагалі то важко сприймати конфлікт, або тим паче війну в десь в країні, яка знаходиться дуже далеко. Ну, наприклад, я намагався завжди провести аналогію з тим, ну як я, наприклад, сприймав війну, яка йшла між Іраном і Іраком, там 80-88 рік, звісно, було цікаво, що ж там відбувається, ну можливо, але так, щоб сильно там переживати за це і дуже впливати на ніяких, то це важко. В Британії це навпаки це унікальна країна. Унікальна я вважаю, країну. Мабуть, потрібно в цьому подякувати перш за все нашій діаспорі, яка тут має досить і досить потужні, скажімо так, корені і дуже потужний вплив. Британія знаходиться повністю у цьому процесі. Вона не лише переживає і вимагає від свого керівництва прийняття абсолютно правильних рішень, які потрібні саме в Україні. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день саме уряд Британії, і, до речі, дивіться, що ще цікаво. Не тільки уряд, а і опозиція це рідке рідке те явище, коли ми маємо абсолютно підтримку і серед діючої влади, і серед опозиції. яка, до речі, тут абсолютно також грізні і вирісовується іншими мальовація політичні сили. Але моя відповідь на це питання абсолютно впевнена. Абсолютно я вважаю, що вона не має тлумачитися по-іншому так. Я вважаю, що і Британія, і британські урядовці абсолютно розуміють, що відбувається в Україні. І мало того, що розуміють, і ще й, я би сказав, що абсолютно багацько для цього роблять. А, вчора були такі трохи шокуючі увечері заяви від американського президента Дональда Трампа з приводу того, що Україна не мала розпочинати війну. Ми знаємо, хто розпочав війну. Чи був у вас час чи можливість отримати якусь реакцію від британців, що кажуть у Лондоні з цього приводу? Дивіться позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають з-за океану і урядовців Сполучених Штатів Америки, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі. Це було сказано і до того, як пролунали ці останні заяви, і це було сказано уже і після того, як ці заяви пролунали. Тому британський уряд і британський народ абсолютно підтримує Україну. І залишається на України. Це добре. А як би ви описали траєкторію Україно-російської війни, як колишній головнокомандуючий? куди все рухається і в якій точці може опинитися за півроку рік? Дивіться, я ніколи не хотів там бути працювати там на рівні якогось там людини, яка там намагається спроєктувати там майбутнє і щось там, щось, там вгадати в майбутньому. Я можу сказати так: дивіться, давайте подивимося на цю війну з двох точок зору. Ну, перше, технологічна. Я гадаю, що ми маємо право вести мову про цю про технологію самої війни. Ну, скажімо так, ближче до мене для людини, яка безпосередньо цим займалася довгий час. То що хочу сказати, що для того, щоб продовжувати воювати, а тим паче перемагати, перше, що потрібно мати зброю. Ця зброя має бути адекватна, адекватна і відповідати тим умовам, в яких проходить війна. Ну, наприклад, ми не можемо воювати луками, стрілами із протитанків, гармат там і таке інше. Що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбувається дуже цікаве явище, коли цей парітет фактично знайти трохи важко. Трохи важко. Чому? Тому що технології розвиваються, технології тягнуть за собою зміну форм і способів застосування, і як наслідок потребують змін в організації. Я веду про те, що з точки зору наявності зброї так, да, ми зрозуміли, що це безпілотні системи, це системи керування їми, це системи ситуаційної обізнаності, але на сьогоднішній день, знову ж таки, ми бачимо появу всього того ж самого і з, відповідно, і з, відповідно з іншого боку. Е, для того, щоб перемагати противника, потрібно, врешті-решт, отримати перевагу. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що е, на сьогоднішній день ми дещо відстаємо в питаннях, мабуть, Розвитку технологій саме в застосуванні безпілотних на оптика волокнів, вони дійсно на сьогоднішній день росіянам дають перевагу. Ми на сьогоднішній день не можемо досягнути масовості у застосуванні такої зброї, як керовані авіаційні бомби, або захищатися проти них. Відповідно, це також росіянам дає певну перевагу. Ну і третє, ми не можемо собі дозволити використовувати ту кількість людського ресурсу, які є в Російській Федерації, і платити ту ціну. Завдяки незначні перемоги, які вони зараз мають саме завдяки поєднанню цих трьох компонентів. Невеличкого випереджання у нас в технологіях за рахунок застосування керованих авіаційних бомб, які досягли масового характеру і, врешті-решт, мають значення, і використання людського ресурсу. Як це буде розвиватися далі з точки зору технології війни? Будемо дивитися. Друге, давайте подивимося тепер на більш серйозне питання з точки зору більш, скажімо так, політичного погляду на процес війни, як все ж таки крайній, там, е, крайня форма політичного процесу. То війна можлива, і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати. Це дуже важливо. Давайте задамо собі питання, що ми з цього приводу робимо. Друге, має бути. Надійна і постійна міжнародна підтримка. Давайте задавати собі питання і прогнозувати, що буде через півроку. Ми маємо мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і четверте, весь цей процес має ефективно керувати. Тому. Давайте задавати собі питання по кожному цьому пункту і дивитися, що буде сім через півроку. А ви згадали про російські втрати? Я хотів вас про це запитати. Ви колись казали, що вважали, що коли Росія дійде до 100 тисяч втрат? Це може стати межею, за яку ця країна не хоче зайти. Зрозуміло, що я думаю, що весь цивілізований світ і я теж здивований тим, наскільки Росія готова утилізувати своє чоловіче населення. Чи ви зараз думаєте, що є межа втрат у Росії, і чи бачите ознаки того, що такі величезні втрати мають якийсь ефект на армію і політичне керівництво цієї Росії, цієї країни? Так, ви праві, я був абсолютно впевнений в тому, що чим ми найбільше там дамо втрат, втрат е російській армії і Росії, і ці втрати змусять в кінці кінців відмовитися від подальших дій. Але це була абсолютно моя помилка, тому що і на сьогоднішній день ми бачимо, що ну імовірніше за все, що людський ресурс, людський ресурс для Росії є, ну мабуть, і не найдешевшим, і ми можемо констатувати той факт, що Росія. Точно не вважається з людськими втратами і готова е, досягати своєї мети навіть через найважчі втрати через, через втрати людей. Тому це потрібно враховувати. Це потрібно враховувати. І, мабуть, максимальне нанесення втрат противнику в сьогоднішній день. Воно залишається актуальним, але точно не є не є е, ключом для, для все ж таки врешті резного натримання перемоги. Я хочу вас запитати про таку річ. Ви якось, будучи головнокомандуючим ЗСУ, писали статтю, мені здається, в The Economist, в якій йшлося, що військовим шляхом перемогти будь-яка сторін не може. А може лише, якщо винайде новий порох війни. На завершення третього року повномасштабної війни. Чи ви бачите образи новітнього пороху? Дивіться, Все абсолютно, скажімо так, просто, якщо подивитися на. Це з історичної точки зору і з точки зору розвитку збройної боротьби. Е, я можливо можу помилятися зі мною, може там багатьох хто поспорить, але дивіться, що відбувається. Подивимося на Першу світову війну. Перша світова війна це поява танків і поява бойової авіації. Ось що могло змінити ситуацію на полі бою. Але біда була в тому, що сторони, які воювали у тій війні, розвивалися, скажімо так, паралельно з один одним. І це привело до того, що, врешті-решт, відійшли до того ступора, який був у Першій світовій війні, і ми розуміємо, чим це все закінчується. Відповідно, якщо подивитися далі, зброя розвивалася, розвивалася, розвивалася. Наступний такий величезний скачок ми можемо побачити десь, мабуть, на початку 70-х років, коли з'явилася високоточна зброя і з'явилися керовані боєприпаси. Так, це те, що здавало змогу отримати якусь перевагу. І цією перевагою успішно користувалося там і в Афганістані, і під час війни в Іраку. Але ситуація змінила вже там, по-моєму, середина 90-х років. 90 років, коли е, з'явилося чудове застосування космосу в трьох його ракурсах, скажімо так, основних. зондування Землі, GPS і космічний зв'язок. Він привів на полі бою так звану систему управління високоточною зброєю. Ось фактично ми пройшли в 2022 рік, коли війна починалася, десь ми знаходилися в цьому парітеті. Тобто, якщо сказати проще, я всім привожу такий простенький приклад. У нас усіх були айфони, у нас і у росіян, але у росіян, звісно, було більше. Але це нам дозволяло зараз урок більшої організованості, більшої підготовки, більшої там наполегливості, патріотичної здобувати якісь перемоги. І з таким чином ми пройшли в 23-й рік, коли і ця ситуація змінилася, тому що на полі бою... З'явилися, по-перше, засоби радіоелектронної боротьби, які нівіювали засоби, оперативно, е, оперативно, засоби ураження, наприклад, такі як Хаймерс. І з другого боку появилася величезна кількість літальних і ударних розвідувальних апаратів, які просто окупували, скажімо так, небо. І на сьогоднішній день ось саме оці, оці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення. Майже неможливо там воювати і неможливо туди навіть винести ранених і загиблих, поранених і забилих, тому що дійсно роботи ці в повітрі контролюють зараз все. Тому я ювів умову про те, що оцім, оцім чимось новим, що може внести кардинальну зміну цю війну, має бути оцей новий порох у вигляді цих технологій, у вигляді технологій, які будуть мати там цілу, там ми десь ми нещодавно там провели де, там, невеличкий такий дискус, ми нарахували там 17. Окремих пунктів, які можуть входити в цю слово технології. Ось ці технології можуть змінити змінити ситуацію на полі. І вони мають змінити Україну, я вважаю, для цього має усі шанси, тому що ви правильно сказали, лабораторії знаходяться в Києві. Шкода, що не в науково-досвітних інститутах ще, а десь в трошки в інших місцях, переважно, мабуть, в гаражах. Але все ж таки ми йдемо до цього. Ну так, це навіть не я сказав, це був звіт американської компанії, яка написала, що я був вражений таким порівнянням, що силіконова долина військових технологій зараз знаходиться не в Каліфорнії, а в Києві. І на продовження технологій я був здивований, коли нещодавно дізнався, що 85% втрат росіянам наносять наші дрони. Я думав, 30, 20, 40, 85, якщо не обманув мене Василь Малюк. А наскільки наші західні партнери готові до війни майбутнього, і наскільки вони готові. Готові нам допомагати у такій війні майбутнього. Я скажу свою, абсолютно свою думку. Я ні в якому разі не хочу образити наших партнерів, і ні в якому разі там не хочу там спонукати їх до якихось дій, але я, разом з тим я провожу таку постійну роботу, привожу багатьо наглядних прикладів, постійно ділюся тим, що відбувається на полі бою. Моя відповідь, що ні. У моє відповідь, що ні, і на жаль, на сьогоднішній день, все ж таки, скажімо так, наші партнери залишилися в стані 24 лютого, 2022 року. Ось. Незважаючи на те, що вже було літо 23-го року, які кардинальним чином змінили ситуацію на полі бою, і до речі, і правила ведення війни, вони стали абсолютно нові. Але на сьогоднішній день, скажімо так, ні. Але не потрібно забувати, що це ще війна перехідного періоду. Все ж таки треба бути дуже дуже обережними, коли ми кажемо про цифри, навіть 85%. Потрібно досить обережно до цього відноситися. Чому тому, що ми ще не усе бачимо, ми бачимо тільки невеличкий, якийсь ефект невеличкий, і хочемо його бачити у вигляді системи. Для цього ще дуже буде величезна проведена робота. Партнери мають високі технології у високоточній зброї. Вони мають космос, чого Україна ще до сих пір Ці технології можуть працювати у майбутньому. А ще з урахуванням того, що нас чекає величезний поштовх. Саме штучним інтелектом, тому ми маємо постійно пам'ятати про наших партнерів і е, робити завжди так, щоб спрямувати їхні оці наукові здобутки і їхні технології саме для нашої перемоги. Але поки що, скажімо так, вони залишились там, 24 лютого 2022 року, ось тому, що це не просто прийняти на озброєння безпілотні системи. Це побувати нову нову тактику, нову стратегію, нову доктрину, побувати нову організацію, під нею побудувати виробництво, підготовку і так далі. І так далі. А, два останні запитання. <кхід> Схоже, що Екзистенційне протистояння з Росією в нас надовго. Тут нема сумнів, я думаю, ні в кого в цій залі. А що має змінитися в українській армії і якого вона має бути розміру, щоб протистояти агресору та стати запобіжником новій війні? Бо виглядає так, що питання про НАТО зараз не є на столі. Дивіться. Я абсолютно вважаю, що лише Збройна сила України є. Були верніше, є і будуть самим надійним гарантом, самим надійним гарантом безпеки України. Вони все рівно будуть основою. Чи будуть вони там у наші, чи не будуть, але це Збройні сили України. Друге, для того, щоб дивитися, для того, щоб дивитися на Збройні Сили України, знову ж таки, треба дивитися дуже і дуже уважно на саму технологію розвитку збройної боротьби. Вона дуже проста. Спочатку виникає якийсь технічний зразок або технічне рішення, після неї обов'язково виникають. Форми, способи, тактика застосування, і тільки після цього виникає організація, але жодним чином не навпаки. Це дуже довгий процес. Ми маємо дивитися не лише на ті технічні забутки, які у нас зараз є, і тактику, яку ми зараз виспрацьовуємо. Нам головне виявити тенденції, до чого це йде, і ось ці тенденції кажуть нам про те, що скоріше за все, що ну майбутня війна і майбутні збройні конфлікти будуть трошечки інші. Скоріше за все, що все ж таки демографія і економічний стан, і економічний стан будуть спонукати майбутніх учасників війни конфліктів, берегти перш за все людей і рахувати свої гроші. А це значить, що в війну будуть вести дешеві засоби, скоріше за все, роботи, які будуть приносити максимального ефекту. Отже, ми ведемо мову про так звану війну на виснаження, як нову форму війни. І тоді ми маємо дивитися на Збройні Сили України саме з цієї сторони, яким чином вони будуть захищатися від цієї нової війни на виснаження роботів, і яким чином вони будуть управляти всім цим. Це довгий процес, і його е, за два або за три дні, ну, на жаль, не вирішить. Для цього потрібно буде ще раз, щоб працювати працювати і працювати. І бажано в... Спеціальних наукових установ із залученням наших партнерів. А яким, на ваш погляд, має бути розмір українського війська? Зараз десь 900 тисяч, мені здається. А як би ви оцінили, там, можливо, від до чи приблизні цифри? Дивіться, в мене є дуже, дуже скажімо так, нехороша відповідь на це запитання. Давайте вести мову спочатку про Україну. Да? Так от, я чомусь впевнений, що. Да й розміри України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, а отже якщо ми приходимо знову ж таки безпосередньо до самого ведення війни, війни зараз, самої війни зараз, ну, треба бути дуже і дуже обережним, дуже і дуже обережним. Чому? Тому що Збройні Сили України не мають, скажімо так, бути збройними силами України, а Українська держава має стояти окремо від них. Головне для Збройних сил України кількість підготовленого мобіляційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в 2022 році, і, ставить, і ставити їх до її, до, до її, до її відповідного захисту. Тому, тому ситуація може бути різна. Ситуація може бути. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини хватить від того, що є. Я не готовий про це казати, про це треба рахувати. А саме головне мати ось тут, на території України, кількість підготовленого наційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. Тому це все буде залежати від тої конкретної ситуації, до якої ми в кінці кінців дійдемо, для того, щоб реагувати на ту чи іншу загрозу. Але знову ж ще раз таки хочу вам сказати, що з точки зору держави, я би більше дивився саме на ось на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту. Але ту кількість, яка може бути безпосередньо знаходиться в Збройних сил України, яка, до речі, буде залежати ця кількість від багатьох факторів. А, дякую вам. Я знаю останнє запитання. Я знаю, що ви не любите, і не хочете говорити про українську політику, вибори і решта. Це напевно правильно. Але тут а, а, весь зал хоче, щоб я вам поставив одне останнє запитання. А, Валерій Федоровичу, ви підете? Люди посміхаються. Для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку здобудемо. Умови, умови. При яких таке питання буде абсолютно доречне. Ну, я вважаю, що так. Придуть ці умови, придуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше. Дякую вам дуже, пане Валерію. Дякую за ваш час і що приєдналися до нас. Це був екс головнокомандуючий збройними силами України, посол України в Великій Британії Валерій Залужний.